Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Дощик у нас сьогодні за віконцем, і я вся в роботі. Не підбивай мене, білка. Працюю вдома з орхідейками. Перед вами мій цимбідіум. Тижнів зо три, напевно. Ну, як почало холодати, я його занесла з балкона. Він в мене все літо простояв на балконі під палючим сонцем. І ось тижнів зо три, напевно, я його занесла в квартиру. Сьогодні полила, бо вже він так добряче просох. І відразу ж помітила величезні плюси зрушення в плані квітування. Показую. Ось дивіться, погнав він квітоноси. Ось один квітонос. Моя волохата. Експертиза. <laughs> Експертиня. Моя кош. Отже так, ось один квітонос. Ось поряд другий квітонос. Білочка, ну не підбивай мене, будь ласочка. Ось отут щось лізе. Під питанням, чи квітонос, чи новий ростик. Так, давайте покручу. Ось. Це ростик новий. Тут відразу видно, як би вам так показати, ось бачите, він починає роздвоюватись на кінчику. Ну, тобто видно, що ростуть листочки. Він так в сторони роз'їжджається. На відміну від оцих от, о, дивіться, як гарно зі сторони видно. Квітоноси, вони гостренькі, вони не, у них не роз'єднується оце, оця от верхівочка сама. Як вам показати? О! Ось так, напевно. Бачите, він гостренький, один, ось оцей ось другий. Бачите, гостренький. А у роста молодого, він як тільки починає рости, по-перше, він тонший за квітонос, бо квітонос ось тут квіточки ж закладає, він такий товстенький, пузатенький. А новий ростик, він худіший, і в нього верхівочка доволі швидко починає роз'єднуватись. Ну, тобто листочки. Видно, що розходяться. Вибачайте за нестабільну картинку. Знімаю з руки. Так, де тут ще в нас що? Ага, ось іще всередині. Ось. Теж квітонос. Тобто потенційно вже є три квітоноси і один ростик, і одне щось під питанням. Ось оце, от, щось тут росте. Оце під питанням.
Більше схоже на квітонос. Ну, можемо, в принципі, в квітонос його зарахувати. Тобто чотири квітоноси, один молодий ростик. Ось такий от величезний кущ. Він у мене доволі давно. В мене в архівах є відео про те, як я його пересаджувала років чотири, напевно, назад. Але воно браковане без озвучки. Мікрофон щось тоді відключився. І я все ніяк не зберусь його озвучити, щоб викласти. В принципі, як варіант, можна просто музику накласти. А там, як то кажуть, процес все рівно видно. Не обов'язково щось пояснювати. І його, до речі, вже знову потрібно пересаджувати, тому що він тут росте в мене ось в такому пластиковому відерці, прозорому. І це відерце, воно вже за кілька років під палючим сонцем, ось добре видно тут по краю, дивіться. Ось, бачите, воно вже ламається від дії ультрафіолета. Тобто він знову потребує пересадочки. Отож такий красунчик у мене. Пишіть, в кого є цимбідіуми, як вони себе ведуть, як ви їх утримуєте. Чи теж на свіже повітря виганяєте на все літо, як я. Він абсолютно, до речі, у мене не страждає. Ну, єдине, що ось деякі листочки стають отакими коричневими. Або повністю, або частково. Але вони відновлюються теж не повністю. Деякі частково, деякі так і лишаються до наступного сезону отакими от коричневими. Ну, це щось типу опіків, але вони нормально себе почувають. До речі, не жовкнуть, не відпадають. Такий собі непоганий. Є, є плейлист на каналі про нього. Оцю от підпірочку пару років тому ми робили з вами. Ось тут в правому верхньому куточку я дам посилання на цей плейлист. Кому цікаво, заходьте, дивіться всі відео, які в мене є про цимбідіум, про його квітування, догляд і тому подібне. І також в описі покладу. Наступна орхідея, яку хочу показати, ось ця красуня жирненька, це мій дендрофаленопсис. Одна з моїх постійних дописувачок. Якось нещодавно придбала собі подібний і просила розповісти, як я за своїм доглядаю. Тож, <laughs> пані Марино, для вас, а також для всіх, хто буде дивитися це відео, хочу сказати, що ніяк не доглядаю. Закинула, і він росте сам по собі, цей дендрофал. Він, до речі, теж у мене, ось дивіться, закладає Бруньки на квітування вигнав стрілку. Росте в спартанських умовах. В абсолютно спартанських. Стоїть на плитці. Ось в мене це кухня і от плитка на, напольна. Стоїть він на плитці біля самісінького вікна. Тобто в нього там явно температура не ах. Але, як бачите, ось отаке от квітне. Щороку гарно квітне. Товстенькі які туберідії, особливо ось цей молодий, бачите, гарненький. Ну, він в мене росте так поступально каскадом. Ось два старих, ось один і другий. Це ті, з якими він купувався. А далі почалось меншенький, більшенький, більшенький, ще більшенький, ось минулорічний. І оце цей, який вигнав стрілку, це цьогорічний молодий туберідій. Нормально себе почуває, квітне зазвичай він в мене. Е, ой, я не пам'ятаю, чи він цього року весною квітнув, чи коли, не, не знаю. Кому цікаво, покладу знову ж таки ось тут в верхньому правому куточку плейлист про нього. І можете в шорцах пошукати, є дуже непоганий шортс, я його знімала, коли він квітнув. А коли це було, хоч убити, не пам'ятаю, чи це була весна, чи це була зима. Ну, кому цікаво, можете подивитися. Так от він стоїть біля вікна, впирається в вікно. За вікном, звісно, взимку мінус, в квартирі плюс. І він має там таку середню температуру по палаті. Можу вам навіть показати зараз, як це виглядає. Ось температура в моїй квартирі двадцять один чи двадцять два, якось так. Температура за вікном дванадцять, тобто перепад десять градусів. А стоїть він у мене ось отут біля вікна. Ось дивіться, кущ звичайного дендробіума. І ось на такому подіуму, ось тут поряд з ним, стоїть отой дендрофаленопсіс. Він до вікна тулиться, вікно зазвичай холодне, особливо взимку. І він абсолютненько нормально себе почуває. Так само нормально себе почуває оцей дендрик. Він щойно відквітнув, кущ там у нього величезний. Його треба буде якось пересадити, але руки не доходять. Він там уже наростив стільки всього. Вон, гляньте, скільки коріння. Поверх полізло тут величезна куба молод... молодих туберідіїв росте на славу. І, до речі, це, скоріш за все, тому, що йому тут прохолодно. Він, напевно, холодного утримання, скоріш за все. Ну, це нобіле. Так от, і цей дендрофаленопсіс в мене там стоїть і так от, бачите, непоганенько себе почуває. Скільки він в мене вже росте? А ну-ка.
О, бачите, дата купівлі. І навіть ціна є. І продавався він оце в отакому от горщичку. Ну, кашпо. Мається на увазі, що там нормальний горщик всередині, а потім поставлений в отаке кашпо. Отже, якщо в кого є які питання, ставте під відео, розповім, можливо, когось щось цікавить. Поливаю звичайною водою фільтрованою, поливаю по просушці. Сьогодні я його піддобрила комплексним добривом з підвищеним вмістом фосфору, для того, щоб гарно закладалися бруньки. Ну, бо це тільки початок. Бачите, тут буде і буде, китиця така чимала. О, ось отак, напевно. Хоча відблискує, ніби він поїдений. Не звертайте уваги, то просто відблиск від камери. Абсолютно нормальний квітонос. Ну і бачите, що крона в нього теж така непогана. Ну, якось так. В кого є вдома дендрофаленопсіси і успішно ростуть, розповідайте, будь ласка, як ви своїх вирощуєте. Можливо, у когось є якісь секретики. В чому він там росте, я вже не пам'ятаю. Це треба дивитися відео про пересадку. Кому цікаво, зайдіть в плейлист, який я залишу в правому верхньому куточку, а також в описі. Там є відео про пересадку чотирирічної давнини, навіть п'ятирічної, це ж двадцятого року він купувався. Ну, в двадцять першому, напевно, пересаджували. Ну, тобто чотирирічної давнини. Там, здається, суміш така, як для звичайних дендриків. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю вже, в що я садила. Ну, щось таке вологоємне. Коренів тут дуже багато. До речі, зараз я його полила і ой, не вдається. Зараз, секунду. О, дивіться, скільки тут коренів з усіх сторін. О, гляньте. І вниз он полізли. Вон там видно керамзит. І щось тут таке по колу. Коротше, щось вологоємне. Це горщик не від нього, це пересаджений він в цей горщик, там якісь написи від інших орхідей. Ну, таке во. Як бачите, непогано, дуже непогано себе почуває. Отак от. Так, а ще планую сьогодні пересадити ось оцей кущ сансевієрії. Пересадка вимушена, я не планувала. Ну, але вона в мене стояла на балконі разом з іншими рослинами. І коли я її заносила кілька тижнів тому, ну, разом з тим же цимбідіумом, то Виявила нежданчик. Який нежданчик, зараз покажу. Вона стоїть оце в лоточку, а росте в горщику. Ось дивіться, та-дамс! Отакий от нежданчик. Новий ріст, пробив горщик і рветься на свободу. Ну і взагалі цей горщик, він такий вже набитий, що просто жесть. Ну, у сансевієрії вони, в принципі, люблять таке. Ну, але оскільки ось оцей молодий ріст треба сховати в субстрат, то доведеться горщик ламати і пересаджувати, ну, робити кілька кущів. Я пропонувала поділки на продаж. Кому цікаво, можливо, хто вперше буде дивитися із новачків мої відео, то в групі на Facebook, яка зветься так само, як і канал «Школа для орхочайників», я там виставила пост, в якому пропоную на продаж поділки. Якщо когось цікавить, будь ласка, заходьте, можна там написати і купити, оскільки я буду ділити цей кущ. Я вже ділила ось подібний кущ, трішечки більший, не пам'ятаю, напевно, років п'ять, до війни ще, напевно, було це. І є в мене відео в описі та в правому верхньому куточку, ось тут дам посилання на те відео. Там тоді щось до десятка, напевно, поділок я відділила. Одну лишила собі, решту продала. Ну, така от вона, я не знаю, варієгатна називається, чи як вона. Ось оця от поділка найстаріша, це та, яка лишилася від того часу. Видно, що вона, ну, така вона найгрубша, найстаріша. А ось оце все, що навколо, оце, оці всі рости, це все молоді рости. І майте на увазі, що у молодих ростів оця от е, кантик оцей, він не так яскраво виражений, як у старих. Бачите, він такий то салатовий, то жовтенький, а от уже в найстарішої поділки він майже білий. Ну, бачите, ось такий молочний. Отак от вона виглядає. Ось такий кущ. Тому, якщо когось цікавить, ну, будь ласка, я сьогодні її розсажу на кілька кущів. Завітайте на Facebook, там можна купити. Ну, а ось і результат пересадки. <clears throat> Вірніше, ділення куща сансевієрії. Вийшло п'ять вазончиків різної величини. Ну, от один якийсь лишу собі, а чотири будуть продаватися. Кому цікаво, повторюсь, група Facebook, школа для орхочайників, пишіть там. Все, друзі. Всім пока-пока. Я працюю далі з орхідейками, ще буду поливати. Всім гарного дня і всім до побачення!